Любите носити худі чоловіка? Час обзавестися своїм. Розпакуйте стиль з Розпакуй ТВ. Замовляйте тепле базове худі СофтКор усього від 399 гривень. Збираєтесь на прогулянку? Худі СофтКор – чудове рішення. 100% бавовна на флісі. Тепла і комфортна. Капюшон та кишені захистять від вітру та холоду. Йдете на зустріч з подругами? Худі СофтКор завжди стильно та комплементарно. Прямий вільний крій гармонійно виглядає на будь-якій фігурі. Величезна кількість забарвлень допоможе створити унікальний та стильний образ. Плануєте провести затишний вечір вдома? Худі СофтКор відмінно збереже форму і колір навіть при щоденному носінні. Не боїться частого прання та механічних впливів. Будьте впевнені, котунці не з'являться. То чого ж ви чекаєте? Обирайте свій колір та розмір і замовляйте. А краще беріть одразу кілька під будь-який настрій для будь-якого випадку. Базове худі СофтКор – ідеальне рішення для дому, прогулянок, зустрічей з друзями. Усього від 399 гривень. Телефонуйте.